Так, ребята, тільки що піймав щучку. Не знаю, скільки тут кілограмчиків. Коротше, на таку приманочку. Якщо буде видно, не знаю. Ох, активна, ох, активна. Якось так. Може, кілограма два-три. Ой. Десь в мене були пласкогубчики. Треба. Без них ніяк ми не справимось. Куча всякого барахла. А пласкогубці де, не знаю. Перед цим тягнув теж на кілограмчиків п'ять, мабуть. Десь потеряв пласкогубці. Були, а де, не знаю, ділись. Куча всього, але не то, що треба. Якось так. Так, де ж, де ж ви поділися? А може, й дома забув. А, в мене є й вага. Даже можна і зважити. Давайте зважимо зразу. Так, треба якось зачепити за щось. О, отлично. два кілограма двісті грам. два кілограма двісті грам. Ловля щуки. Так, ух ти, поламай мені веса. І буде дуже чудово. Так, друзі, зараз знайду пласкогубчики свої. І далі буду знімати. Коротше, еле дістав, бляха. Пласкогубці забув вдома. Коротше, якось так от. На два двісті поїде додому. Коротше, на таку приманку от. Дуже цікаву приманочку. Головне, що витримало все. Нитка витримує до двадцяти трьох кілограм. Спінінг такий ось. Коротше, працює і мені подобається.
Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.